Рятувати світ удвох – це так романтично. Павучку, ми на місці, паркуймось. М'яке приземлення. Любий, я мушу тобі дещо сказати. Ми невдовзі станемо батьками. Чи ти радий? Що, батьками? Як це? У нас буде малюк.
Yes.
Маленький павучок? Це так зворушливо. Ти дуже вразливий. Люба, я в халепі. Діти, це серйозно.
Huh.
Чи все гаразд?
Hey.
Отакої приголомшлива новина. Ось і наш татко. Чи я нічого не прогавив? Чи вау, неймовірно. Любий, познайомся, це наша дитина. Я буду батьком. Знову.
Huh.
Йому не завадить відпочити. А ми розпочинаємо. Матимете? Стривайте, хай це буде сюрпризом, згода? Як скажете. Можете довіритися мені. Як вам таке? Завершальний штрих.
Uh-huh. Yes.
Це буде весело. Малюку. Матимемо гендер-паті. Готово. Чарівно. А тепер на вечірку. Запрошено всіх.
Hey.
Павучку, сон не на часі. Що? Я не сплю. О, я так зголоднів. Почувайтеся, як вдома. Гості вже тут. Я йду. Але спершу. Павуки таке не їдять. А це зовсім інша річ. О, так. Смакота. Це була моя цукерка. Свято ось-ось розпочнеться. Павучку навіть на думці не май. Лише одну цукерку. Не сподівайся. Так нечесно. Друзі, чи готові?
Yes.
Дізнаємось про найголовніше.
Huh.
Мій тортик, де він? Я тут ні до чого. Ненавмисно так сталося. Як ти міг так вчинити? Фатальна помилка. Ані руш, татку. Матимемо хлопчика. Я такий радий. Стривай! Ще один супергерой у цьому місті. А тепер усмішку. А потім татко з'їв увесь торт, уявляєш? Час поспати, малюку.
Мама поруч, тихіше. Солодких снів, ти такий чарівний. Татко вдома. Ти розбудиш малюка. Хто тут герой? Я герой. Люба, це перемога. Тихіше, дитина спить. Саме час для геройського танцю. Люба, повторюй за мною. Стривай, малюк зараз прокинеться. Це ти завинив. Я дам цьому раду. Малюку, поглянь, що маю. Твій татко герой. Ти суперовий. Битва розпочинається. Чи ти готовий? Перемога буде моєю. Це ми ще побачимо. Час. Не влучила. Та я, напевно, не схиблю. Тільки не це. Отримай, лиходію. Зло повалено, все скінчено. Мамо, я врятую тебе. А вже ж ти ж герой. Втім, тобі краще сховатися. Не наздоженеш. Татку, чи хочеш пограти з нами? Розумієш, я зараз дуже зайнятий. Як зазвичай. Так не годиться.
Hey!
Малюку, ми щонебудь зметикуємо. І мені вже спала на думку ідея. Чи подобається? Вперед! Діймо, малюку. Вдалося! Мій новенький костюм. О, ні. Нагорода найкращого супергероя. Я мушу її знайти. Ось і ти. Моє любісіньке, моє кохання, моя золотенька. Серйозно? Малюку, ходімо. Агоу, де ви? А як щодо мене?
What?
Сім'є сніданок готовий. Мамо, ми дуже зайняті. Ми створюємо шедеври. Майже готовий. О, ні. Всі сідайте до столу. Синку, ти зіпсував стіл. Я ж казала обережніше. Спершу сніданок, потім мистецтво. Ненавмисно сталося. Павучку, ти знову не встежив за дитиною. Просто ми митці. Наша мама геть не знається на мистецтві.
Любий, чи ти впевнений? Так, погляньмо. Люба, твої тости найкращі. Смачного! Тату, я мало не забув. Конкурс, і ти мусиш там бути. О, так. Це завдання для супергероя. Перше місце буде моїм. Малюку, нам не можна спізнюватися. Що відбувається? Так, сімейний конкурс. Приятелю, покажи, як має бути. Люба, ти станеш зіркою. Ось і ми. Найгероїчніші герої. Учасники, перше випробування починається. Малюку, просто повторюй за мною. Тато знає, що вдіяти. На старт, увага, руш до перемоги. Синку, не так швидко. Перемога в моїх павучих лапах. А як щодо мене? Сім'є, вперед до перемоги! Невдахи! Отак, я перший. Для героя це за виграшки. Дай п'ять, малюку. Твій татко найкращий. А вже ж, наступне випробування починається просто зараз. Приятелю, пас і кидок. Ганебна поразка, халепа року. Втім, це нас не годне зламати. Далі наша черга. На майданчику чемпіони. Мотайте на вус. Шалена ганьба. Друзі, не заважайте нам перемагати. Це буде легендарна перемога. Тату, чи можна я сам? Малюку, справа дуже серйозна. Це завдання для справжнього героя. Ми переможемо. Чи всі це бачили? В такому разі я не чую ваших оплесків. О, що він накоїв? І переможцями стають сім'я павуків. Спайдермен найкращий. Кому тут потрібен автограф? Це наша нагорода. О, ні, ти помилився. Це моя нагорода. Отакої чому? Малюку, я йду до тебе. Любий, не забувай, ти чемпіон. Я також. Грандіозно, 10-та нагорода в моїй колекції. Але ж це був не твій конкурс. Що-небудь не так? Сім'є, де ви? Нагороди, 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 нудно.
Значно важливіше – сім'я. Я вас люблю. Ова, так талановито. Маю найкращу сім'ю. А я зрадник. Що тут маємо? Гадаю, я припустився помилки. Жодна нагорода не варта сім'ї. Однак я все виправлю. Пограємо? Не сьогодні. Веселощі не чекатимуть. Вперед! Малюку, час діяти. Шкода, що татко знову рятує світ. Маємо проблеми. Малюку, я поруч. Що це таке? Нудьгували, я вдома. Пограємо? Татку! Добре, що ти прийшов. Ми гратимемо в супергероїв. Обожнюю цю гру. Гадаю, маємо переможця. Ти найсильніший супергерой. Хтось у небезпеці. Знову. Втім, сьогодні маю вихідний. Подвиги скасовано. Тату, краще годі уявити. Нікуди не йдіть. Маю для вас сюрприз. Що він вже надумав? Тільки ані пари з вуст. Де він? За твоєю спиною. Монстр. О, ні, це наш хлопчик. Простіше не буває. Тату, це тобі. Справжній витвір мистецтва.
Thank you.
Дякую, синку. Цей подарунок буде на видноті. Найкраща нагорода у світі. Сім'є, чим займемося далі? Мушу відійти. Гвен, ти куди? Малюку, чи ти не боїшся висоти? Летімо! Я страшенно хвилююся. Що трапилося? Наша сім'я стане ще більшою. Чудові новини! Малюку, матимеш брата чи сестру.
Цікаво, чи в Майнкрафті знайдеться робота для супербоя? А, це ж кріпер! Йди сюди! Тільки спробуй вибухнути. Така кріпота. Я вас врятую. Він зараз вибухне. Все під контролем. Супербой на місці, дівчата, тримайтесь, я вас витягну. О, ні. Це було Чікі-Бамбоні. Тобто ти би зраділа вибуху кріпера? Так, це був би топчик. Там би довелося битися з ендерменом. Бу, ти просто не розумієшся. І вас би переслідував жахливий Хіробрін. Це імба, го до Майнкрафту.
Yes!
Так, стривай, там дуже небезпечно. Вхід виключно для супергероїв. Їх налякають Кріпер, Ендермен і Хіробрін. Ой, привіт. А це хто? Бувай. Ти куди намірився? Вхід виключно для супергероїв. Це не клуб робототехніки. А, я Халк. Що? Халк хоче грати. Трясця, ласкаво просимо. Так, перше враження оманливе. Маю ідею. Ми виготовимо Халка з повітряних кульок. Суперово, чи не так?
No!
Ні, це треш. На горизонті ані Що? Я Халк. Підозрілий типок. Я супергерой, поглянь. Ура, схоже, план спрацював. Пропусти. Ой, шахрайство. Не в мою зміну. А, це був пранк. Ой-ой. Ауч! Так ніяково. Той во. План не вдався. Так, він ще про це пошкодує. Вхід виключно для супергероїв. До речі, де вони? Гаразд. Ну, ми знімемо це. Майнкрафт це туди? А, бачу. Не рухайся. Привітик. Я Гвен. Покажи суперсилу.
Uh-huh.
А, за виграшки. Що відбувається? Ось. То що, я пішла?
Yes.
Чичи вау!
Yes!
Так, вона нас врятувала. Успіхів гравцю.
Wow!
Дякую, бувай.
Аго, Лорі, мені спала на думку ідея.
Oh.
Чудово, ну ж бо. Як там поводяться супергерої? Ой, добрий день. Тобто, я Гвен Стейсі. Перевірка суперздібності. За виграшки, поглянь, яке павутиння. Що це? Це справжні суперздібності? А так можеш? Упс, може бути.
Okay.
Ха? Ой, хвилинку. Ось зараз розтрощу. А, може, не варто? Стривай, я все можу. Втім, це не точно. Міцний горішок. Тобі не до снаги. Лорі, чи ти ціла? Тримайся. Ай, так боляче. Геть з дороги, Соніку. Що? Супершвидкість.
Okay.
Угу. Давно не бачилися. Здавайся. О, це цікаво. На що ти здатен? Ха-ха. Зараз побачиш. Чичи вау, як у кіно.
Wow!
Ой, мені зле. Бле. Фу.
Ah.
Браво, Соніку, ти в грі.
Oh.
Ого, кія! Чудово.
Wow.
Бувайте. Оце так швидкість. О, ідея.
Okay.
Просто суперово. Егман та Сонік. Ха-ха. Так, поглянь. Здавайся дурникувати їжаку. То як? Дуже смішно. Та ви не пройдете. План Б. Поглянь. Я тобі зараз дам прочухана, Егмане. Фух, втомилася. Ха-ха. Втомилася. Стривай. А ти? Лорі, відбій.
No!
Хороша спроба, однак. Ой-ой. Ні. Ауч. Тобі теж не вдасться пройти.
Aha!
Упс. Hmm.
План не вдався. Ауч! Чи дуже болить? Ще як? Ой, поглянь.
Hmm.
Хто наступний?
Hmm.
Привіт. Вхід виключно для супергероїв. Хвилинку, я готовий до цього. У Майнкрафті не годиться бути беззахисним. Тож я зроблю собі діамантову броню. Що? Чі Чі вау! Це ж імба.
Упс.
Отакої. Годі обійтись без меча. Я алмазний супергерой. Ого! Тепер ти супергерой з малесеньким мечем?
Hmm.
Як він виліз звідти? Ти посмів вигратися зі гри. Ха! Ідеально спрацьовано.
Huh? What?
Відмовляйся від своїх слів. Дякую, проходь.
Hmm.
Ідея. Чи ти думаєш про те, про що і я?
Uh-huh.
А, ще один кріпер, допоможіть.
Ah, no!
Не бійся, я тебе врятую. Ти хто? Не заважай. Я дам йому раду. Наразі дам тобі прочухана. Ну ж бо так йому. Аго, не шипи на мене. Збагнув? О, так тобі. Так. Стривай. Ай, Лорі, я здаюся. Кріпера здолано. Знову ви. Я ж казав. Ай. Біжімо. Нічого не бачу. Намірились мене обдурити, ага. Добрий день, я хочу до Майнкрафту. Чи ти супергероїня? Аго, наразі перевіримо. Ані руш, тримайте мішені. Навіщо?
What?
Ні-ні-ні.
No.
Поглянь, що треба зробити. Лише влучити лазером у ціль. Ось так. А, страшно. Тепер твоя черга. За виграшки, дивись та вчись. Я замолода, щоб померти. Що?
Чудові, ось би сфоткатися. Ой.
Wow.
Ласкаво просимо до гри. Дякую, я йду. Успіхів! Отямся, мені потрібна твоя допомога. А от ти, я покажу тобі суперздібність. Дивись. Куди?
What?
Он де мішені. Сила на повну потужність. Ну ж бо.
What?
Але ж, схоже, не працює, чи не так? Ого, просто в яблучко. Я ж казала. Схоже, він повівся суперово.
Oh.
Так. Налаштування лазерів.
Okay.
Збагнула. Лопаю. Ха, бачили, це я. Крутезно, ну ж бо ще. За виграшки. Ну ж бо.
Yes.
Ага, хвилинку. Допоможіть. Подруго, що з тобою? Не розумію.
What?
Я врятую тебе, тримайся.
Shoo.
Ось бачив, я й у третій потрапила.
Hmm.
Ова. Втім, це не зараховано. Отакої, гаразд. А, знову кріпер. Взагалі-то я лялька, і я повернулася зі гри. А тут виявлено жалюгідну пародію. Що-небудь не те?
Huh?
А, боюся. Чі Чі вау!
Oh.
Я стала лялькою.
Wow.
Це тобі.
Wow.
Запрошення до коледжу. Що з тобою, Лорі?
Okay.
Запрошення.
No.
Що ж вдіяти? Друзі, а що би ви вдіяли? Пройшли би до Майнкрафту чи врятували подругу? Напишіть у коментарях. Лорі, дочекайся на мене, я тебе не залишу.